Ну що це таке? Що це таке? Так, мої вітання. Вітання. Так, дали таргана. На реген, да? На реген щиточка. Ну, добре, добре. І будемо зараз з биткою. З биткою бігати та й бог вибивати. Обожнюю. Битку обожнюю. Так. Дуже гарна темка. Хорошо, хорошо. Тут ось ще пару дробовичків дістали. А що ти так будеш, а, робити, а? Ну хоч так дістав пару разочків. І що, вилізеш? Ні? Ти не хочеш вилазити на піздюліну? Оце ти свинота. Ну, свинота. А? І де? А де ця свинота бігає? Ой. Ой-ой-ой. Ой. Ой-ой-ой-ошки. Йой-ошки. Йось-йось-йось-йошки. Так, хорошо. Нагепали. Довго, але що робити? Довго і мучительно, я б сказав. Навіть. Ха! Карл. Карл. У нас нема нічого із адекватного. О! Так, ну окей, це вже щось. Це вже щось. Биточка, биточка. Так, це прям вообще щось. Це прям вообще щось. Іди сюди, іди сюди. Щось. О, є. Так. Ти, значить, побіг, да? Та ну так тебе пристрелимо, получається. Тесенько. О, йо-моє, та дякую. Ха! Ой, тихо. Що біжить? Де? Ти, блядь, глянь. Угу. І що ми тебе наздоженемо? Падло свино. На заряд. Хуй. От так от. От так от.
Наздогнали, наздогнали. Та по сраці наклепали. Так, хорошо. Тут, о, йоханий бабай, гля, яка краса. Красотіссімо. А, дробовик ніби непоганий. Хз, давай візьмемо, що. Два рази з жовтого дробовичка, знаєш, гепнути, то срака сразу пополам розкидується. Так, і того, є отам скринька, прямо поряд, біля нас. Ще одна тут є. Так, ну ніби так от тарганів розігнали, да? Кажуть, тарганів підрозігнали, але щось, на жаль, в мене на реген взагалі нічого нема. Давай хоч це підіп'єм, рідненький. Дякую. Дякую. Ну що це, блядь, таке? Що це таке? Чому воно лупаше сильніше, ніж мій дробовик? Ну курва. Курва. Ладно, добре, гарний бій.
Walk around with them bills, walk around with them bills.